Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми розглянемо тему, як жити в перемозі над лукавим. Влада Христа та відповідальність віруючого. Тобто є влада Христа, Його Слово і є наша відповідальність. Сьогодні ми розберемо тему, як практично протистояти дияволу і гріху. Ми живемо в духовному світі. Ми це повинні розуміти, що ми живемо в духовному світі. Бог, коли створив землю, Він створив і людину. Але перш перед тим, як була створена людина, були Бог, всі ангели, архангели. І Бог є духовна особа, Бог є дух. Також всі ангели, архангели, херувіми є духовними істотами, це дух, вони без тіла. Також, коли був скинутий ангел світла, Люцифер на землю, бо він згрішив перед Богом, він захотів стати Богом, і через свою гординю він був скинутий на землю. І він якби втратив свою владу, яка була йому дана на небі. І <clears throat> архангел цей світла, цей Люцифер, він став, ну, він теж є дух, і теж безтілесний. І всі ангели, які пішли за ним, це теж є демони, вони безтілесні. Коли Бог створив людину, ми теж є, і Бог, ангели, і демони, вони вічніше. І Бог створив людину, теж ми є дух, і теж ми є вічна людина. Але Бог нам дав тіло і поселив нас на цій землі легально, тому що земля – це видимий світ, це фізичний світ. І так як ми ну, тут існуємо легально, то Бог нам дав тіло. Коли був скинутий сатана от з неба, в нього була сила, в нього не було власті. І йому треба було виманити в Адама і Єви власть, тому що Господь їх благословив і дав їм владу на землі, над цією землею, над тваринами, над птахами, над морськими рибами. Він їм дав владу і сказав, щоб вони панували над цією землею. Коли прийшов сатана, він розумів, що він безтілесний і він не має права вторгатися в ці закони землі, те, що Бог зробив. Але через обман, через лукавство він обдурив Єву, обдурив Адама, тому що написано, що в Адамі всі согрішили. Тобто Єва, може, була якби обдурена, але Адам це зробив, він знав, що це гріх, і він піддався теж на цю спокусу і згрішив. І влада була забрана в Адама і передана якби сатані через гріх.
І так народилося на землі царство сатани, царство темряви, де постійно йдуть вбивства, війни, всякі збочення, всякі гріхи. Люди починають красти, обманювати, завість появляється, і цим живляться демони. Це їхня підпитка, якби. І люди оказалися в такій тюрмі, в цій землі, в царстві темряви, вони оказалися в тюрмі. Але в Бога є свій план. Він посилає свого Сина Ісуса Христа на цю землю для того, щоб визволити людський рід від царства темряви, витягнути їх і перевести в своє царство, царство Боже. Коли Ісус Христос народився через Діву Марію, йому треба було легально прийти на цю землю, і Він прийняв тіло. І написано: Бог воплотився. Він як легально мав право жити на цій землі, проповідувати як людина. Але він був Богом. І коли прийшов Ісус Христос, і Він зразу і приніс Царство Боже з собою. Перша, коли Він вийшов на проповідь, то перша його була промова така, що настав час і приблизилося Царство Боже. І ми вже роздивляємося, що вже є два царства. Було царство темряви, і з приходом Ісуса появилося ще царство світла, царство Боже. І через проповідь Євангелія, через покаяння, коли люди призивають ім'я Ісуса Христа, вони переходять із царства темряви в царство світла. Але є ворог людських душ, якому це не подобається. Він не хоче, щоб царство його уменьшалося, щоб люди йшли з його царства. І він приймає всі зусилля для того, щоб зупинити людей, а також які вийшли з царства тьми і вже поселилися в царстві світла, в Божому царстві. Він хоче теж їх звести, хоче обманути через обман. І ми зараз роздивимося, яким путем І коли два царства, є два роди людей. Є діти Божі в Царстві Божому, які народжені згори, в них вже друга родословна виходить, вони народжені згори від Бога. І є діти цієї темряви, сини противлення, які народжені від, в них родословна йде від Адама, тобто людська родословна. А хто вже перейшов в Царство Боже, він поміняв свою родословну від Бога, від Ісуса Христа. Він народився згори.
І тут починається між дітьми Божими і сатаною, його ангелами, починається така боротьба. Як підходить сатана до людей в цьому світі? Перш за все, він підходить думками, дає думки, і люди починають приймати ці думки, роздумувати над цим. І потім воно це все виливається в духовний світ, починаються війни, починається вбивство, починаються ці кражі, всякі корупції і все інше, те, що нашіптує їм сатана. Тому що в цьому царстві темряви тільки гріх, біда, зло, горе в людей, і цим він тішиться, і він готовить людей в своєму царстві до загибелі. Він їм дає різні розваги, різні от, такі, як власть дає в цьому світі, дає гроші, дає все інше таке, чим можна утримати людей, щоб вони не піднімали свою голову догори, щоб вони не шукали Бога, щоб їм тут, як би казалось, було добре в цих різноманітних розвагах. І так він їх готовить і веде в царство до погибелі. І коли діти Божі виходять на працю, на ниву Божу, вони починають проповідувати Слово Боже, Євангеліє. І тоді люди приймають цю думку. Але ворог не хоче, він починає якби противитися, починає кидати свої думки. І тут починається вибір, що людина вибере, за ким вона піде, чи вона прийме Слово Боже, чи вона буде слухати ворога. І тут в нас є такі місця Писання. Як происходить, відбувається вплив на людей, сатана, як він впливає на людей? Він впливає спочатку на наш розум, дає різноманітні думки, через наші очі, що ми дивимося, через наші вуха, що ми слухаємо. Тому виникає питання, що нам робити, як жити в перемозі над лукавим. У Божому Слові Господь нам дає настанови. Коли ми читаємо, роздумуємо на Слово, вникаємо в нього, і ми знаходимо такі настанови. Ось кілька віршиків, які я взяла з цього Слова Божого. Ефесянам 4:27. «Йде князь цього світу, а у мені немає нічого». Тобто Ісус тут проголошує, що абсолютну перемогу над сатаною. У Христі немає нічого для ворога. Ні гріха, ні страху, ні неправди, ніяких компромісів.
Перемога починається там, де немає спільноти з темрявою. Ворог не може торкнутися того, хто перебуває у світлі. Івана 5:8. Ми читаємо Іакова 4:7. Покоріться Богу. Це якби нам дає Господь таку зброю, як відбиватися від ворога, як з ним вступати в боротьбу. Покоріться Богові, тобто ми повинні читати Слово, приймати його, покорятися Богу, іменно Слову Божому, і противитися дияволу, це противитися тим всім думкам і все, що нам говорить, то, що ми чуємо своєму розуму, противитися, не приймати. І він втече від нас. Як покоритись Богу? Беремо нагірну проповідь, як практично показати. Тут Ісус багато навчає людей, а в кінці Він каже: «Отже, кожний, хто слухає ці слова мої та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який копав, углубився і построїв свій дім на камені. І коли наперли вітри, дощі, ріки, і цей дім встояв, він не впав. А людина, яка нерозумна, яка слухає ці слова, але їх не виконує, вона не кладе в своє серце і вона не живе цим, то вона уподобляється чоловіку нерозумному, який не копав і не вглубився, який построїв свій дім на піску. І коли прийшли ці стихії, то цей дім не устояв і він впав. І що ми повинні робити? От беремо з нагірної проповіді такі слова. Любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Ворог діє на нас через думки. Наприклад, хтось нас образив, щось не те сказав, не так подивився, щось не зробив, що нам хотілося би. Тоді появляються думки, як він міг таке вчинити, як він міг таке сказати. А я думала, що це добра людина, християнин, вихований, а він так поступив несправедливо. Я нічого поганого не зробила, а тільки добре все. Я так старалась, а він це не оцінив. І тому подібне. Нам треба тоді розпізнавати, хто нам дає ці думки. Ми можемо їх приймати, а можемо їх відкинути. Ці думки можуть нам дошкуляти дуже довго, навіть роками. Тоді ми переносимо, що тоді, коли ми приймаємо ці думки, що стається? Ми переносимо свій фокус з Ісуса Христа, з Бога, з Його Слова на ці обставини, на цю картинку, на цю людину, на ці думки. І ми постійно в цьому ходимо, постійно за це роздумуємо. Він нас відволікає від Бога.
Тоді ми переносимо, і тоді Господь нам дає настанову знов у слові на ті думки, які дає ворог, що стається з нами. Ми втрачаємо силу, духовно не зростаємо, в серце закрадається образа, нас ворог вимотує цими думками, навіть може шептати про помсту. Такий стан є відкритими дверима для демонів. Тоді вони легко захвачують наш духовний дім і починаються проблеми зі здоров'ям, духовним станом, а також душевним. Тут йде тиск на душу, тіло і дух. Тут все взаємозв'язано. Що нам робити, щоб перемогти лукавого? І Господь знову нам дає настанову Ефесянам 6:17. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Слово Боже. Беремо духовний меч, поступаємо по Слову. Як поступати по Слову? Благословляйте тих, хто проклинає, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Тобто, коли до нас приходить думка від лукавого, що нам щось погане зробили, ми повинні тоді молитися за цю людину, благословляти її на покаяння, на те, щоб Господь просвітив очі серця, відкрив їй духовні очі, духовні вуха, щоб людині відкрилося слово, відкрилося спасіння. Ми не повинні приймати ці думки негативні від лукавого. І далі <clears throat> знову така настанова. 1 Івана 2,14. Юнаки, ви перемогли лукавого, бо Слово Боже живе у вас. Як ми перемагаємо лукавого? Коли ми знаємо Слово Боже, коли ми заміняємо ці думки, які дає ворог, на Слово Боже. Тобто нам Дух Святий, Він підкаже в тій чи другій ситуації Слово Боже. І це дуже часто, от я, ну, як практикую, не практикую, самому воно приходить. Дух Святий раз і дав слово по ситуації, раз і дав слово по ситуації. Ти вже не варишся в тому, а поступаєш по слову. Тобто ми маємо меч, Слово Боже, і ним воюємо. 2 Коринфянам 10:5. Усяку думку беремо в полон на послух Христові. Знову зброя, меч духовний. Всяку думку, яку дає ворог, замінюємо Словом Божим. Ми повинні зрозуміти, що йде духовна війна між темрявою і світлом. Ми живемо в духовному світі. Також ми маємо навчитись розпізнавати в кожній ситуації, хто стоїть за тією чи іншою людиною. І тоді буде легше і спокійніше сприймати різні ситуації, які виникають в нашому житті. Тому що сатана, спричиняє тиск на тих людей, які ще не знають Бога, і навіть на тих людей, які вже знають Бога. І вони можуть навіть не розуміти, що відбувається. Ми маємо співчувати таким людям, тому що вони в полоні ворога, молитись за них, щоб Господь явив їм милість, дав покаяння, просвітив їхній розум своїм світлом. Тоді наші серця будуть зм'якчуватися, очищатися, і те, що ворог зробив через цих людей, буде від нас відходити. У нас буде Божий захист, бо ми не будемо давати місця дияволу. І я ще хочу повторити, що на нинішній день є два царства. Є царство Боже, є царство сатани. Царством Боже Господь є Бог і є цар, а там панує князь цього світа. Є діти Божі і є сини темряви. Є Слово Боже, яким ми відкидаємо ці всі думки, і є думки від диявола. І от я хочу ще зачитати такий класичний приклад, як діє ворог на людей через думки. Ми знаємо, це книга чисел про Ісуса Навина і Халева. Коли Мойсей їх послав в розвідку, розвідати за ту землю, куди їх Господь хоче ввести. І пішло 12 чоловік від кожного коліна по людині. Вони розглядали ту землю, були довгий час, і коли вони вернулися, 10 чоловік почало говорити, що там великани, там вони нас поб'ють, ми показалися в їхніх очах як саранча, і вони нам так дивилися на нас, як на саранчу. Ми не переможемо їх, ми загинемо, для чого нас вивели з Єгипту. Але Ісус Навин та Халев, син Фунея, з тих, котрі оглядали землю, роздерли на собі одяг і звернулися до всієї громади ізраїльських нащадків з такими словами: «Край, який ми пройшли, щоб його оглянути, є дуже доброю землею. Якщо вже Господь виявив до нас прихильність, то й веде нас у цю землю. Він дасть її нам, землю, що тече молоко і мед. Але не ставайте бунтівниками проти Господа, тож не бійтеся людей того краю, бо він для нас пожива». Тобто ми тут дивимося, що було 12 людей, 10 людей прийняли думку від сатани, тому що він не хотів, щоб народ прийшов в цей край, який дає Бог. І він починав кидати думки, починав показувати тих людей, великанів, і вони настрашили, прийняли цей страх і такий сумнів, і почали ці думки розпространяти чи розповсюджувати і серед народу, де теж народ збунтувався. Але тільки два мужі, Ісус Навін і Халев, вони прийняли думки від Бога. І вони почали заспокоювати народ. І тут такий класичний приклад, що в одному місці 12 людей пішли і бачили одне й те саме, але в одних одна думка, а в других друга. І так сказано в Писанні, що в них був інший дух. Вони прийняли від другого, ті прийняли від сатани, від другого духа, а ці прийняли від Бога. Тобто в них були різні духи. І я хочу завершити цю нашу проповідь, щоб Господь нам дав сили, дав мудрості, дав розуміння, відкрив наші духовні очі, духовні вуха, дав цю способність розрізняти духовні речі, думки наші, також поведінку других людей до нас. І щоб ми не сприймали так все боляче, щоб ми не реагували так боляче, щоб не закрадалася в нас така якби обіда в серце, щоб ми дивилися на все це просто, тому що ми вже роздивилися, що є два царства, є ця вічна боротьба темряви з світлом. І ми повинні перемагати цю темряву, тому що Господь сказав: «Перемагаючому дам сісти зі мною на престолі, перемагаючому дам нове ім'я, перемагаючому дам білий камінь». Так що ми повинні бути переможцями. А щоб бути переможцями, наш розум треба перепоясувати Словом Божим, постійно обновлювати, щоб Слово Боже, воно жило в нас, в нашому серці. І коли якісь обставини, воно зразу з нас Господь буде давати Духом Святим нам цей меч, який буде виходити. Будемо поражати лукавого і його думки, і будемо воювати так з цією темрявою. І дякуємо Тобі, Господь, за Твою велику милість, що Ти нас привів сюди, що ми можемо слухати Твоє Слово, що ми можемо навчатися, Боже. І ми такі, як ми є, перед Тобою, бо Ти знаєш кожного досконало, Боже. І ми хочемо зростати духовно, ми хочемо служити Тобі, Господь. Ми хочемо, щоб наші серця були чисті, Боже, щоб наші помисли були чисті, Боже. І ми приносимо до Тебе ці всі наші прохання, Боже, очищай нас, Боже, щоб в нас не було ні п'ятна, ні порока, Боже, щоб ми могли війти цими відкритими воротами в Твої небесні обителі, щоб не було ніяких перегород. А Тобі слава, Тобі подяка і честь, нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.